Готовий обід для собак. Це я рекламую Леопольда. Так назва цього готового обіду. Я не буду вказувати, де ви знайдете самі на інтернеті, не полінуйтесь. Вітафікс тут ще є вітаміни, кальцій. От. З яловичиною і серцем. Кальцій, Д три, вітаміни А, П, Е вітаміни. От. Добре засвоюється для міцності кістки, кісток і зубів, корисний для шерсті. Його рекомендує інститут ветератів і так далі. Стоїть печатка. Вон. Вони виготовлюються під постійним їхнім контролем. От, і е, купляйте цей Леопольда, готовий обід тут його п'ятдесят дев'ять відсотків м'яса та м'ясопродуктів. На звуті теж тут вказано інформація. Стопроцентний pure natural продукт. Навіть експортується. No, no free G M O, без Г М О. Штрих-код ось можна смартфоном зняти його. Ось о, так. Ви знайдете, наберете Леопольд і купляйте його в спеціалізованих магазинах. А також можете безпосередньо, якщо ви хочете бути дистриб'ютором, звертайтесь напряму до виготовника продукції. От, називаю де адреса і все, бо стан і так далі. Але я, хто заінтересується, буде купляти ці готові обіди. Вони навіть я даю кішці, кішка їсть, і котенята вже підростають, теж їдять. Більше двох місяців вже їдять цей корм. Так що можна вже давати їм потрошечки. От, натуральний продукт купляємо і звертаємося безпосередньо до виробників або в магазини спеціалізовані. От, а, а, а до вас звертаюся, будь ласка, вишліть мені, будь ласка, упаковку цих е, продуктів цього Леопольда, і я стану дистриб'ютором, потім відкрию магазин і буду дистриб'ютором, і буду у вас купляти безпосередньо Made in Ukraine. Все зроблено в Україні. Купляємо продукти і буду продавати і додатково постійно рекламувати на своєму каналі. Якщо не вишлете мені в подарунок, е, адреса Ви подивитеся мій канал Павло Лашенчук на YouTube, там я вказую свою адресу. От.